Тут наступило двадцять перше число, і гроші мені поступили на карточку. Але справа була в тому, що ніхто в моїй сім'ї, окрім мами, не знали про цей канал. І тут ми усі сидимо за столом, вечеряємо, і я дістаю з кишені пачку доларів і кидаю на стіл. Досить цікаве відчуття, я вам скажу, і бажаю кожному це відчути. І на цьому моменті усі все зрозуміли. І літом того ж року я переїхав жити у Львів. Це був досить цікавий перший досвід, коли ти сам відповідаєш за своє життя, сам оплачуєш квартиру, харчування, одяг і взагалі сам себе забезпечуєш. Але це ще далеко не кінець моєї YouTube історії. І як тільки я приїхав, я запустив нові канали, які через пару тижнів дали результат в декілька тисяч доларів. І тоді мені стали цікаві інші сфери заробітку. Я почав робити ще один проект, про який, до речі, буде наступне відео. Тож підписуйся на канал, щоб не пропустити. І тут я попадаю в таку зону комфорту, де можна півроку спокійно жити і взагалі нічого не робити. Але час йшов дуже швидко і вже наступив новий рік, я поставив собі досить великі цілі і появилася якась мотивація працювати. І я вирішив зробити все досить радикально. Кожного дня о п'ятій ранку я вставав і робив по десять-п'ятнадцять відео на день.